Заявка на консервацію і зашивку вікон, консервацію даху — це одне, а поліція — це окремо. Поліцію викликали? Ну і там, а тут хтось проживає?
А туда, це ж Юра давав заявку теж. Сейчас.
Також проживає. Ну, дивіться.
Прізвище, фамілію.
А, Микола Володимирович,
Так що почекайте, скажіть мені зараз, я їм напишу ваш номер телефона, вони з вами зв'яжуться і приїдуть, зроблять.
Через годину приїдуть хлопці, будуть вам допомагати тут робити. Да, он.
Прилетіло.
Угу. А от чий будинок? І ще живуть люди, так? Добрий день.
Здравствуйте. Добрый, добрый.
Міська військова адміністрація.
Понятно.
Пошкодження у вас треба закривати, да? Кришу, вікна.
Ну, навес, окна вылетели. Ну, вот тут, смотрите, прилетело вот сюда. Вот. Тут был сарайчик такой у меня с хламом.
Воно в забор прилетіло, так?
Ну, вот сюда, вот, во двор.
Да, десь між сусідами. Угу.
Сам каркас целый, да.
Тарпауліном закриють, хай вже воно.
Ну, да.
У вас 48 будинок, так?
Нет, 52. За 52.
Там стекла тоже разбито. Все. Так, це ви тут проживаєте, да?
Да.
Постійно проживаєте.
Да.
Ось тримайте.
Ой, я ж не можу йти, я еле дійшла до сюди.
Це солдат. Зараз приїдуть через годину хлопці і будуть вам закривати вікна, якщо кришу, так, вони все зроблять, все перекриють, не переживайте.
Да. У нас криша, главное, тече, дочечка, накрийте, пожалуйста. Бо попадав все вікні, гури людей.
Через годинку чекайте. Ви кажете, що
Там дід дзвонив, щось кудись друге попав. В хату будете дивитися, чи ні?
102. Ну,
Все це порозквасювало, аж туди пішло.
не плачте. Може, вам психолог?
Бабушкин кицуник.
Все добре, всі живі, здорові залишилися.
У нас пошкодження невелике на кришу там на літній кухні і вікно. Тільки воно не повністю розбите, а вот эти вот наружные.
А криша, що там з кришею у вас?
А в крыше такая дырочка.
Да, один был, что не понял. Ну, тут такой. Я слышал, один прилетел, взорвался, а один.
Я не знаю.
Як нам бути?
Ну, поліція була, сказала, що все нормально.
Отак всі вцілілі, зараз підете щось робити, а воно вибухне і що? На що воно треба? Краще, щоб вони обстежили, да.
Не дай Боже. Добре, добре, дякую.